Передчасно поховали. На Рівненщині живого чоловіка оголосили мертвим після того, як його збив потяг. У Сарнах чоловік хотів підірвати готель, а на півночі Рівненщини чоловік зґвалтував доньку своєї колишньої співмешканки. Це чергова частина, я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Забив до смерті. У Клевані чоловік побив свого співмешканця, після чого той помер у лікарні. Не змогли врятувати. У Дубні померла жінка після збройного нападу та пограбування. Виделкою в око. У Рівному засудили чоловіка, який поранив свою матір. Побутова сварка закінчилася смертю. Цей інцидент нещодавно трапився у Клевані. Двоє сусідів по кімнаті не змогли знайти спільної мови. В результаті виник конфлікт, який переріс у бійку. Унаслідок цього один із чоловіків отримав численні серйозні травми, а за кілька днів помер у лікарні. Більше подробиць цієї ситуації дивіться у сюжеті далі.
Забив свого співмешканця до смерті. 29 січня ось у цьому будинку між двома чоловіками виник серйозний конфлікт. Досить швидко ця сварка переросла у бійку. 61-річний чоловік почав завдавати своєму сусіду по кімнаті ударів ногами та руками.
Поліцейські встановили, що двоє уродженців Луганщини та Донеччини винаймали кімнату в будинку спільного знайомого в селищі Клевань. 29 січня між квартирантами виникла сварка на побутовому ґрунті, під час якої 61-річний завдав удари руками та ногами 53-річному. Потерпілий одразу не звертався за медичною допомогою. Втім, за кілька днів його самопочуття погіршилося.
До лікарні чоловік потрапив аж 2 лютого, коли власник помешкання викликав йому швидку. Як зазначають медики, стан чоловіка був дуже важким, адже отримані травми були практично несумісними із життям.
Скаржився на болі по всьому тілу. Живого тіла як такого не було, був сплошний синяк. Ну так. Побої, забої грудної клітини, кінцівок, повністю був побитий. Була підозра на перелом основи черепа, симптом окулярів, ригідність потиличних м'язів.
Медики намагалися стабілізувати стан чоловіка, та трохи більше ніж за добу він помер у медзакладі.
Поступив він 2 лютого, помер він 3 лютого. Поступив десь Після 18 до 19 в цьому проміжку, а помер 3 лютого 23:55. 5 хвилин не дожив до 4 лютого.
За словами сусідів та місцевих жителів, ця інформація для них стала шокуючою. Бо ж, за словами одних, чоловіків практично не чули та не бачили.
Переселенці якісь жили і все. Я й не питав, воно мені своїх проблем хватає.
Ті ж люди, які знали загиблого та його сусіда, кажуть, обидва були спокійними, тож навіть не можуть уявити, що стало яблуком розбрату.
Ну, говорили, що когось побили із цих, з приїжджих. Це десь тут у центрі було. Так я не знаю. Поліція була, і він ніби в лікарні. Той хлопчина лежить у важкому стані.
Додають, про інцидент дізналися аж тоді, коли на місце події приїхали правоохоронці.
Вони двоє приїхали.
А за цього друга щось можете сказати?
Тоже нічого не можу сказати. Він ніколи мало, дуже рідко коли приходив в магазин. Він був, ну як вам сказати, спокійний. Я нічого про його не можу сказати поганого теж.
Наразі усі обставини цієї події в рамках досудового розслідування все ще встановлює поліція.
На період досудового розслідування підозрюваний, який щиро розкаюється у скоєному, перебуватиме під вартою. Відповідно до санкції статті йому може загрожувати позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.
Збив людину і втік із місця ДТП. Автопригода трапилася 10 лютого у селі Бутейки на вулиці Центральній. Як повідомили в прес-службі поліції Рівненщини, правоохоронці виявили у сусідньому населеному пункті легковик Ауді 80 з характерними для ДТП пошкодженнями. А згодом розшукали й водія. Ним виявився 21-річний житель села Бутейки. Чоловік у скоєному зізнався та пояснив, що спочатку не помітив чоловіка, який лежав на проїзній частині. А коли зрозумів, що на щось наїхав, злякався і тому покинув місце події.
Триває досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. У рамках кримінального провадження призначено ряд експертиз, зокрема й судово-медична, яка встановить остаточну причину смерті 53-річного чоловіка. У кермувальника відібрали зразки крові.
Водій загинув і ще двоє його пасажирів перебувають у лікарні. Такі наслідки ДТП, що сталося 11 лютого у селі Орв'яниця. Як встановили правоохоронці, 28-річний місцевий житель не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав на узбіччя та врізався в електроопору. Унаслідок зіткнення травми отримали водій та ще двоє його пасажирів. Нині за фактом цієї ДТП проводять досудове розслідування.
Отримані водієм травми виявилися несумісні з життям. Він помер у медзакладі. І ще двох пасажирів-односельців 19 та 31 років із численними травмами госпіталізували. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчі слідчого управління розпочали досудове розслідування.
Смертельна ДТП за участі пішохода. Автопригода трапилася уночі 12 лютого неподалік села Користь. Як повідомили правоохоронці, водій мікроавтобуса наїхав на чоловіка, який без світловідбиваючих елементів перетинав дорогу у невстановленому місці. Унаслідок цього пішохід отримав травми, несумісні із життям. За кілька годин поліцейським вдалося встановити особу загиблого. Ним виявився 60-річний житель міста Корець.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, відкрите кримінальне провадження. Обставини автопригоди встановлюють слідчі у рамках кримінального провадження. Водій, відповідно до огляду на стан сп'яніння, був тверезий.
Залишила авто на стоянці, а за кілька днів виявила на ньому траурний вінок. Як повідомили у поліції Рівненщини, 12 лютого до них звернулась 37-річна рівнянка. Жінка виявила, що у її транспортного засобу, котрим вона не користувалася упродовж кількох днів, пробиті колеса. А на додачу до цього на капоті лежала похоронна атрибутика. Нині за цим фактом відкрите кримінальне провадження, а правоохоронці шукають причетних до злочину осіб.
Слідчо-оперативна група Рівненського районного управління поліції провела огляд місця події, вилучила речові докази та необхідну слідову інформацію, а дізнавачі розпочали досудове розслідування за фактом погрози вбивством за частиною 1 статті 129 Кримінального кодексу України. Наразі у рамках кримінального провадження тривають невідкладні слідчі дії та розшукові заходи з метою встановлення осіб, причетних до скоєного злочину.
Бізнес на ухилянтах. На Рівненщині судитимуть організовану злочинну групу за незаконне переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Відомо, що 25-річний директор товариства з обмеженою відповідальністю, яке мало ліцензію на здійснення міжнародних перевезень, розробив схему перевезення військовозобов'язаних за межі України. За схемою чоловіки покидали країну під виглядом водіїв. До так званого бізнесу рівнянин залучив дружину, брата, а також своїх знайомих. З вересня по листопад 2022 року зловмисники переправили через державний кордон 25 чоловіків та отримали за це понад чверть мільйона гривень. Група слідчих закінчила досудове розслідування та скерувала до суду матеріали кримінального провадження. Відтак правопорушникам нині загрожує від 5 до 9 років перебування за ґратами.
Зловмисники незаконно переправили через державний кордон України 25 чоловіків віком від 18 до 60 років, отримавши за це чверть мільйона гривень. Слідчі зібрали достатньо доказів для доведення вини організатора та 5 виконавців у скоєнні злочинів. Тепер їхню подальшу долю вирішуватиме суд.
До 7 років ув'язнення засуджено чоловіка за зґвалтування неповнолітньої доньки колишньої співмешканки. Так, прокурором доведено, що влітку минулого року вночі обвинувачений, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, прийшов до будинку своєї колишньої співмешканки та, скориставшись відсутністю жінки, зґвалтував у неприродний спосіб її неповнолітню доньку, яка має вроджені вади психічного розвитку. Попри те, що під час досудового розгляду справи чоловік своєї вини так і не визнав та переконував суд у тому, що був дуже п'яний, а до дівчинки має винятково батьківські почуття, його причетність доведена прокурором на підставі зібраних доказів та підтверджена висновками відповідних експертиз. Наразі чоловік перебуває під вартою, вирок не набрав законної сили, сторони можуть оскаржити його в апеляційному суді. Передчасно поховали. 12 лютого у місті Здолбунів потяг збив чоловіка, коли той переходив колії та перечепився. На щастя, травми, які він отримав, не виявились смертельними. Чоловіка госпіталізували до медзакладу. Втім, уже за кілька днів містом поширилась інформація про те, що потерпілий помер у лікарні. Ми були на місці цієї моторошної пригоди, а також навідались у медзаклад та поспілкувались із лікарями. У наступному матеріалі ви дізнаєтесь більше. Потрапив під потяг та вижив. 12 лютого у Здолбунові трапилась моторошна пригода. Близько другої години дня 56-річний чоловік переходив колії. Машиніст потяга, який у той момент їхав, помітив, як чоловік перечепився та впав. Втім, вчасне гальмування не допомогло уникнути удару.
Поліцейські попередньо встановили, що машиніст вантажного поїзда, побачивши невідомого, який переходив колії, перечепився та впав, здійснив екстрене гальмування. Однак уникнути наїзду не вдалося. 56-річного постраждалого із політравмою, переломами та запахом алкоголю госпіталізували. За фактом порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту відкрите кримінальне провадження. Поліцейські нагадують пішоходам, що переходити залізничні колії дозволяється лише у встановлених місцях.
Новина про те, що трапилось, стрімко розлетілась містом, як і те, кого саме збив потяг. Виявилось, це безхатько на ім'я Олександр. У Здолбунові про нього відгукуються тільки позитивно. Розповідають, попри те, що чоловік не має дому, він надзвичайно хороша людина із великим серцем. Люди розповідають, Олександр частенько гуляв біля колій, втім ніколи близько не підходив і завжди був обачним. Ситуацію, яка із ним сталась, називають випадковістю.
Я його вже знаю десь років 30. Він займається, він дуже бідовий такий, бідний він. І він займається так, от той йому хтось дасть, той щось там йому дасть, отакий він. Але дуже добрий так душею. А що я знаю, бо я там працювала в магазині, він туди ходив, завжди купляв. О, ну я його п'яним ніколи не бачила. Я чула, що там казали, він випивши, ні. Він просто бідовий, він як інвалід, то такого щось, скоріше всього.
Високий, худощавий, такий славний. Завжди сестрі приходив, конфет купляв дорогих, бо такого йому хто дещо гроші давав чи що, то він такий, добре, він добра людина. В церкву завжди він ходить. Ось сюди в Тетяни церкву приходив. Теж часто його бачила, теж йому тако дехто що дає, то він просить. Він на кладбищі завжди. Ну, така він людина.
Добра людина був. Да. Він непогана людина був. Я довгий час його знаю. Років, мабуть, з усім я його знаю. Ну, він трошки з головою не дружив. А так він хороша людина.
Про Олександра хорошої думки і місцева влада. Секретар Здолбунівської міської ради Валентина Капітула розповідає, чоловік не пропускав жодних прощань та поховань із нашими героями. Завжди приносив квіти та дякував за те, що боронять Україну. Окрім того, Олександр щонеділі ходив до церкви.
Мені здається, його знають всі мешканці Здолбунова, тому що будь-хто, коли був на будь-яких масових заходах, то люди його бачили. Він завжди якось був на виду, він був таким, можна сказати, якийсь доброзичливим завжди. Він завжди позитивно налаштований був. Не було жодного поховання воїна нашого, які загибли за свободу і незалежність нашої України, на яких, ну, де б не було Саші. Він завжди підходив, він завжди плакав, він завжди дякував цим воїнам, він завжди низько вклонявся. Він дійсно не мав ніякого одного якогось місця локації своєї, тому що він був десь біля магазинів, він був біля церков, коли в недільні якісь там богослужіння відбувалися. Ну, але це така людина, яка, я ж кажу, ніякого негативу в людей вона не викликала.
І от не минуло і кількох днів, як уранці 14 лютого містом та соцмережами розлетілась новина про те, що після наїзду потяга Олександр помер у лікарні. Це неабияк повпливало на здолбунівчан. Втім, ми все ж вирішили перевірити цю інформацію і поїхали у Рівненську центральну міську лікарню, куди і був госпіталізований Олександр. На щастя, інформація, яку поширили деякі телеграм-канали, виявилась неправдивою. Як повідомив нам лікар-нейрохірург Володимир Ярославський, нині життю Олександра нічого не загрожує.
Потерпілий потрапив 12 числа після того, як я збив потяг. Стан пацієнта на момент поступлення був важкий. Зараз пацієнт знаходиться в відділенні нейрохірургії на подальшому лікуванні. На даний час загрози життю пацієнта немає, стан його стабільний, проводимо йому лікування.
Відтак Олександр лікується та стрімко йде на поправку. Йому від імені усього телеканалу ми бажаємо якнайшвидшого одужання, а іншим перевіряти інформацію перед поширенням.
Майже 2 тижні боролась за життя. 12 лютого у Дубенській ЦМЛ померла 79-річна жінка, на яку вночі 1 лютого напав чоловік. Пенсіонерка у той час спала у своєму помешканні, як зловмисник заліз у її будинок і почав вимагати у неї та її родички гроші. При цьому чоловік жорстоко бив кулаками та сокирою жінок. Згодом випустив кілька куль у них. Про те, в якому нині стані родичка загиблої та яке тепер покарання загрожує чоловіку, у матеріалі далі. 12 днів лікарі боролись за життя, втім врятувати так і не вдалось. Близько 2 тижнів тому рівненські соцмережі сколихнула новина про жорстоке побиття та пограбування двох жінок, мешканок села Бондарі. Нагадаємо, близько 4-ї ранку до них у дім заліз невідомий, який почав стріляти та бити їх сокирою. Намагаючись вибити у 79-річної бабусі гроші, зловмисник кілька разів вистрелив у неї з пістолета. Потерпілі ж з останніх сил дістались до сусідки, коли той утік.
3:30 ночі прибігли сусіди до нас і почали кричати, що на них стріляють і сокирою напали. Розбив окно і заліз у хату і почав стріляти. І кричав, що я вас все одно заб'ю, дайте гроші. Вони ото почали втікати. Ми сюди вже не йшли, бо ми не знали, де він і хто то такий.
Медики, які приїхали на місце події, госпіталізували обох жінок у Дубенську ЦРЛ. Потерпіла 58-річна жінка розповіла, зловмисник накинувся на її тітку, кілька разів поцілив у неї та вдарив сокирою по голові.
Стукає у вікно. Так стукнув, в його був. Потім сокірка. Тільки я вибіг. Вона якраз прострелили сюди у груді, а потім ще раз. В якесь вікно вибив він у хаті і став нас бити.
Відтак травми 79-річної пенсіонерки були набагато важчими, ніж у її родички. Як розповідає медична директорка медзакладу Ірина Безкоровайна, жінка потрапила до лікарні у свідомості. Втім, з кожним днем її стан погіршувався. Незважаючи на лікування та всебічну допомогу лікарів, організм не зміг впоратися. На превеликий жаль, жінка померла.
Так, вона поступила ще при свідомості, ще відповідала, бо, наскільки розумію, вона до сусідів звернулася з приводу отриманих травм. Ось, але в процесі розвитку розвинулися ускладнення. Так, там був перелом ребер, і кульові поранення, і вік 79 років. Розвинулися ускладнення з боку середостіння, легень, з якими Організм і ліки не змогли справитися.
Нині ж у лікарні досі перебуває родичка загиблої, яка теж зазнала поранень. За словами лікарів, вона знаходиться у стані середньої тяжкості, тож вони роблять усе можливе, щоб вона скоріше одужала.
Так, досі вона перебуває у нас на лікуванні в хірургічному відділенні, її стан середньої важкості і, ну, ніби так, загрози для життя немає.
Нагадаємо, коли правоохоронці затримали чоловіка, той при собі мав цілий арсенал зброї, якою погрожував скористатись. 42-річному жителю Дубенського району оголосили про підозру, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Враховуючи нові обставини справи, слідчі дії тривають. Хотів підірвати готель. Днями у Сарнах правоохоронці затримали мінувальника. 33-річний чоловік приїхав разом зі своєю дружиною у місцевий готель, аби усамітнитись. Втім, у той же вечір у пари стався конфлікт, тож жінка пішла. А уже на ранок чоловік зателефонував поліцейським і повідомив, що підірве готель. Ми виїжджали на місце, поспілкувалися з працівниками закладу та правоохоронцями. Усі деталі цього інциденту ви дізнаєтесь у наступному матеріалі. Романтичний вечір скінчився бійкою, а згодом ще й погрозою підірвати готель. Увечері 12 лютого у готельний номер в Сарнах заселилось подружжя. 33-річний чоловік разом зі своєю коханою піднялись у номер. Втім, вже за кілька годин працівники закладу почули крики. Згодом у готель прийшов батько жінки та забрав її додому, перед тим побившись із зятем.
Приїхав її батько, запитав у кафе, де знаходиться. Сказали, що питайте в адміністратора зверху. В результаті він їх знайшов в готелі. В них почалась сутичка, він десь його вдарив, тесть вдарив його, він впав і потім сам викликав поліцію.
Як розповідають працівники готелю, чоловік від самого початку поводився агресивно. Він погрожував їм фізичною розправою, ображав та кілька разів вчиняв бійку. Через його неадекватну поведінку жінки запідозрили, що він може вживати наркотики.
Він коли заселився, ну він же ж відразу не хотів давати своїх документів і казав, що він взагалі там десь в розшуку, він не хоче нічого давати, ні номера, ні документів, взагалі нічого. Коли він поселявся, то він кричав, що я подзвоню своїм хлопцям, вони приїдуть, вас постріляють, поріжуть, ваше кафе і готель будуть горіти. І <clears throat> я не буду казати, звичайно, кому, але пропонував наркотичні засоби.
Відтак на ранок керівниця закладу вирішила викликати охорону, аби убезпечити працівників. Втім, як виявилось, чоловік сам зателефонував правоохоронцям та повідомив, що збирається підірвати готель.
Він сам викликав поліцію весь час. Тобто він ввечері викликав поліцію, бо в нього получився конфлікт із тестем, наскільки мені відомо. І вранці так само він типу подзвонив в поліцію і сказав, що в нього є там Чи вибухівка, чи граната, чи що. Він все сам повідомляв, викликав всіх сам. Просто людина агресивна, і ти не знаєш, що від неї очікувати. Він говорить, що вас поріжуть, то він говорить, що вас взорвуть, то він піднімається наверх і каже, що сьогодні буде готель горіти, або ну, ти просто не знаєш, що очікувати від цієї людини.
Опісля повідомлення чоловіка правоохоронці негайно виїхали на місце та затримали його. Виявилось, чоловік і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічний злочин. Підтвердились і здогадки працівників готелю. Чоловік дійсно приймав наркотики.
Поліцейські виявили та затримали зловмисника в готелі. Відомо, що 33-річний чоловік проживав у одному із номерів, а у 2023 році був засуджений до 2 років іспитового терміну за замінування залізниці у столиці. У нього вилучили мобільний телефон, із якого здійснювався дзвінок. Крім того, під час огляду в його тимчасовому помешканні вилучено наркотичні речовини та складний ніж. Зловмисника доставили до медзакладу для проведення освідування. Огляд підтвердив, що чоловік перебував у стані наркотичного сп'яніння. За фактом завідомо неправдивого повідомлення про підготовку вибуху, який загрожує загибелю людей чи іншим тяжким наслідкам, слідчі Сарненського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування.
Нині слідчі помістили чоловіка у ізолятор тимчасового тримання та розпочали досудове розслідування. Також йому повідомили про підозру. Окрім цього, вирішується питання і про обрання псевдомінеру запобіжного заходу. Вдарив матір виделкою в око. У грудні 2023 року в селі Бабин, що на Рівненщині, трапився жахливий інцидент. Під час застілля між 57-річною жінкою та її 36-річним сином виник побутовий конфлікт, унаслідок якого останній взяв виделку зі столу та вдарив матір в обличчя. Потерпілу доправили в лікарню з пошкодженням ока. Згідно з вироком Гощанського районного суду, йому призначено покарання із врахуванням попереднього вироку у вигляді 6 років позбавлення волі. Тоді на місці події побувала і наша Лілія Мазур. Вона і нагадає всі деталі моторошного випадку.
Поцілив виделкою в око. Днями у селі Бабин на Рівненщині 36-річний чоловік вдарив виделкою в обличчя свою 57-річну матір. Сталося це просто під час застілля. Між родичами виник побутовий конфлікт, який і призвів до тяжких тілесних ушкоджень.
13 грудня між 57-річною матір'ю та її 36-річним сином під час застілля виник черговий побутовий конфлікт, під час якого той узяв на столі виделку та вдарив нею матір в обличчя. Жінка лягла спати, втім, зранку на сполох забила знайома, яка прийшла до їхнього будинку та виявила господиню із тілесними ушкодженнями. Жителька Бабина одразу повідомила медиків та поліцію. 57-річну жінку із травмою ока доставили до лікарні. Втім, під час огляду виявили ще й проникаюче поранення поперекового відділу.
Поліцейські з'ясували, що цю травму вона отримала також під час сварки з сином, щоправда, декількома днями раніше.
Постраждалу госпіталізували у Рівненську обласну лікарню, у якому вона стані зараз, невідомо. Однак потерпіла і досі перебуває під наглядом медиків. За словами місцевих жителів, жінка мала трьох дітей. Один із синів проживав з нею. Сім'я була неблагополучною та зловживала алкогольними напоями.
Там взагалі в сім'ї наче троє.
Ну, то він десь, я не знаю, де він живе. Він живе, пішов віруючий, десь там віруючих, не знаю.
Ага, то один із синів.
Да, один з синів.
А інший син це.
Оцей, що з нею живе, і все.
А що ж третій є?
Третій, те вмер. Навіть видно по їх, то що там вона говорить. За очі, як тако. Подивіться на хату і на їхню сім'ю і в хаті. І все, більш там нема що говорити.
Така не хороша, не путьова сім'я, де все. І мати пила, і вона пила, і все, що там казати.
Бувало і таке, що отримували на горіхи від порушника навіть сусіди.
Вони мені так допекли. Він мене сам той син бив, як мене він бив. Був би, убив би.
Тож ситуації з побиттям тут трапляються не вперше. Очевидці кажуть, ще декілька років тому син вже вибивав матері одне око.
Було.
5 років назад він їй вибив одне око, а потім
Ну.
Це вже інше, да?
йому.
Да. А це вилкою чи чим там до кого, я не знаю.
Ну, а зараз сліпа це все. 5 років йому давали сугубо умовний срок, 5 років давали.
Умовно, трохи був сидів. Да.
Потім клема впала, він опять її другий.
Пам'ятайте, за кожен злочин доведеться відповідати, тож перш ніж робити, думайте про наслідки. Бережіть себе та своїх рідних та не ставайте героями нашої програми. Бувайте!